Перебуваємо у Печерському районі столиці. Тут внаслідок ранкової атаки з боку Російської Федерації сталося займання на даху п'ятиповерхового житлового будинку. Пробито дах, також є пошкодження у самій квартирі. Відомо щонайменше про двох постраждалих людей. Зараз на місці працюють всі екстрені служби. Пожежу ліквідували на незначній площі.
Я тут 3 місяці як придбала квартиру. Я ще не дуже й орієнтуюсь. Ні, ми як вибухи по квартирах. Можна тут ось підвал, він відкритий, його можна використовувати. Він не облаштований як укриття, але принаймні спуститись можна. Тривожний чемоданчик, які то роки, звичайно, я дружина військового, який зараз на передовій, то ми адаптовані до цих ситуацій.
Бахнуло, евакуювали, стоїмо. Все, якщо в двох словах.
Дырка в даху.
А, дірка, да, що пробито перекриття.
Без постраждалих, я так розумію, чи є, чи.
Нет, есть женщина.
Там сильно вдарило?
У нее по голове это.
Сильно, кажу.
Ну, сильно у нее кровь там.
Кров, все розумію, сильно вдарило чи ні? Череп видно?
Ну, где? Ну, я не знаю.
Ну отак от. А що ти, як тобі ще спитати?
Ну, все.